Зимові свята – це час чудес, тепла, особливо для діток, але для малечі з інтернатів або вразливих категорій цей період може бути не таким радісним.
Часто ми хочемо зробити щось добре, даруємо подарунки чи солодощі. Та чи це справді те, що їм потрібно? Як допомогти так, аби це мало довготривалий ефект? Цю тему ми обговорюємо щороку, а вона не втрачає актуальності.
Отже, сьогодні в нашій студії національний директор благодійного фонду СОС «Дитячі містечка» Сергій Лукашов. Будемо говорити про те, як зробити свята справді теплими і корисними для таких діток. Доброго ранку!
Доброго дня.
Раді вітати вас в нашій студії.
Дякую. Дякую.
Ласкаво просимо.
Дякую. Доброго дня.
Доброго ранку. Сідайте, будь ласка.
Дякую.
Доброго ранку, будь ласка.
Дякую.
Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, mm. трохи про діяльність вашого фонду, місію.
Ми сімдесят п'ять років в світі і двадцять один рік в Україні забезпечуємо для дітей сім'ю. Це те, чого хоче будь-яка дитина, перш за все, при будь-яких обставинах і в умовах війни особливо, тому що сім'я, мати, тато захищають дитину від стресів і переляку, і, і всіх небезпек, через які проходить зараз дитина. Ми можемо думати, що наше покоління дітей зараз настільки шоковане, травмоване, що воно виросте м- в цьому стані біди і так і буде жити, але це, на щастя, не так. Це може стати, якщо не будуть стабільними і підтриманими їх матері. А якщо ж мати стабільна, спокійна, вміє справлятися з стресами, то і дитина буде відчувати себе захищеною, і вона пройде цей стрес більш-менш благополучно. Так от, наша організація саме це і робить. Ми підтримуємо матерів, батьків, щоб дитина в сім'ї залишалася захищеною. Якщо ж через якісь трагічні обставини сім'я не може функціонувати, а зараз багато різних небезпек, то ми сприяємо, щоб дитина потрапила в прийомну сім'ю.
Угу.
Ні в якому разі не в інтернат і, не дай Бог, щоб не опинилася на вулиці. Ми е, спільно з державними партнерами залучаємо, навчаємо і далі супроводжуємо прийомних батьків, щоб дитина, яка втратила рідну сім'ю, все-таки залишалась в сім'ї, в прийомній.
А тепер давайте поговоримо про святкові проблеми. Багато хто сьогодні хоче допомогти дітям з прийомних сімей, але часом робить це, ну, ну, робить не те, що треба. Поясніть, чому солодощі та інші подарунки для дітей в інтернатах – це радше шкода, а не допомога.
Це, на жаль, найпростіший спосіб заспокоїти свою совість на свята, але більше шкідливий для дітей, ніж корисний.
Ну, типу, да. Чому?
Дитина ваша рідна і дитина в інтернаті. Просто подумайте, як би ви поставилися до своєї рідної дитини. Чи дозволили би їй приймати подарунки від, від незнайомих людей? Чи дозволили би ви їй сідати на коліна до багатьох чужих людей, які приходять на свята в ваш дім, сідають, розмовляють, розпитують, обіймають, е, пхають до рота цукерки і мандаринки? Думаю, що ви б такого не дозволили е, до своєї дитини. І якщо ваша дитина вивчила віршика, це прекрасно, але якби до вас, до вас в хату приходили би десять гостей за день і десять разів читати цього віршика, погодьтеся, ви б не дозволили такого до своєї дитини. Бо це експлуатація, зловживання і певною мірою це насильство до дитини. А чому ж ми це дозволяємо до дітей в інтернаті? Хіба вони не мають таких самих прав, таких самих меж своїх кордонів, такої самої недоторканності? А вони на свята саме це і проходять. Великі шеренги, не знаю, каравани благодійників так званих їдуть в інтернати заспокоїти свою совість. Тому що для дитини це муштра, це десять разів на день відрозказувати один і той же віршик. Не перепочити, не сказати «я не хочу, я хочу погратися, я хочу піти погуляти». Ні, ти маєш відпрацьовувати. Ти отримаєш подарунки, але які це подарунки? Це цукерки, це там мандаринки і це нездорова їжа. Люди добрі, ну так ми до своїх дітей не ставимось. Чому ж ми це робимо до дітей в інтернатах? Ми даруємо подарунки, там іграшки, але хіба ми питаємо, а чого хоче ця дитина? Хтось її спитав, хтось її думку врахував. І крім того, ці подарунки ми даємо не дитині, а адміністрації закладу, яка ці подарунки до дітей не допускає. Я говорю про ці всі, ну скажімо чесно, страшні речі, не з теорії. Наша організація співпрацює з апаратом Уповноваженого Верховної Ради з прав дитини, і саме зараз проходить моніторинг інституційних закладів, інтернатів, і скрізь виявляються більші чи менші зловживання над дітьми. Це система, яка спричиняє дітям багато страждань. І система, яка штучно розлучає дітей з матерями. У дітей в інтернатах є матері. Вони мають бути з ними. Ось ми підтримуємо цих матерів, щоб вони змогли дітей забрати. Підтримуйте такі організації, як наша. Підтримуйте тих, хто дозволяє дитині бути з мамою. Ось чого дитина хоче. Не хоче вона ні подарунків, ні віршиків ваших. Не хоче вона у вас на колінках сидіти. Вона хоче сидіти на колінках у своєї мами рідної. І вона є. Просто маму треба підтримати.
Добре, а як тоді допомагати от діткам з інтернатів чи з чи інших вразливих категорій, та?
Не...
У зимові свята? Наприклад, зараз говоримо про зимові свята.
Угу. На щастя, зараз іде потужний в Україні рух, який називається складним словом деінституціалізація, що означає перехід від інтернатної форми утримання дітей до підтримки сімей.
Угу.
І є в будь-якому місті, в будь-якому регіоні є такі організації, як наші. Погугліть: підтримка сімей, благодійна організація, громадська організація, ваша сусідська організація десь вискочить дуже швидко. Якщо ні, то зайдіть на наш сайт, і ви можете там спитати у нас, ми завжди в живому режимі вам відповімо, скеруємо, з якого б ви регіону не були. І благодійна організація місцева, яка поїде в громади і буде підтримувати матерів з дітьми, щоб дитина не потрапила в інтернат. Ось що найважливіше. А якщо дитина в інтернаті, мама завжди хоче забрати її. Просто цю маму треба підтримати. І є для цього професіональна організація, як ми. Ми тримаємо по багатьох регіонах України мережу центрів укріплення сім'ї, це так називається, де фахові соціальні працівники, соціальні педагоги і психологи підтримують такі вразливі сім'ї, якщо потрібно, матеріально, але не це головне. Головне – це порада, підтримка, роз'яснення. І переважна більшість матерів в складних життєвих обставинах залишають дитину вдома. Це, от, це результат, це найпрекрасніша доля для дитини – залишатися вдома.
Ну так.
І знайдіть таку організацію, пожертвуйте на неї. Якщо ж ви правда хочете саме з дитиною в інтернаті поспілкуватися, то я тут передаю слова не, знов не свої, а молодих людей, які вийшли самі з інтернатів. Я раджу всім теж погуглити, пошукати, наприклад, так, такий офіс дітей та молоді «Діймо», який організований кількома ініціативними людьми. «Діймо», пошукайте, де вони, ці молоді люди, які самі вийшли з інтернатів, пишуть, що дитині потрібна увага, дитині потрібна довіра.
Угу.
Значить, якщо ви хочете підтримати дитину в інтернаті, заплануйте свій час. Не один раз на рік, щоб собі фоточку в Фейсбуці повісити і думати, що ти себе вже захистив від кармічної загрози.
Декілька разів.
Ні, заплануйте свій час, щоб ви планували зустрічі з цією дитиною наперед, регулярно, щоб ви з нею познайомились, сформували довіру, дізналися, що вона любить, що вона хоче, і так вже підказували і підтримували, спілкувались. Інакше це експлуатація, інакше ви приїхали просто з нею погратися і задовольнити своє его. Так не слід робити. Ви до своєї дитини такого чужого не допустите. Ви допустите тільки ту людину, з якою у вашої дитини сформувалась довіра. Так само і до дитини в інтернаті. Сформуйте довіру, заплануйте багато регулярних комунікацій. Не обманюйте дитину. Коли дитина бачить дорослого, яка, дитина, яка зголодніла по довірі, по, по спілкуванню, по постійній якійсь дружбі хоча б, тому що в інтернаті цього нема, то вона бачить в, в, у вас в очах от, от такого дорослого. І ви її обманюєте, тому що ви прийшли раз і зникли. Не треба так робити. Якщо ви хочете допомогти, пожертвуйте, пожертвуйте своїм часом. Якщо ви не готові, тоді знайдіть професіоналів, як ми, бо ми це робимо регулярно.
Добре, тоді е, давайте поговоримо ще, що робити соціально відповідальному бізнесу, та, який реально хоче допомогти. От якщо ми говоримо про, саме про якусь е, неразову допомогу, як це зробити?
Угу. Найпростіше, якщо бізнес справді успішний, багатий і справді хоче довготривалого ефекту, то житло і матеріальне оснащення – найпростіша форма для прийомних сімей. Дитячі будинки сімейного типу, патронатні сім'ї, прийомні сім'ї, у нас три форми в Україні, завжди потребують підтримки. В прийомних сім'ях живе до п'яти дітей, в дитячий будинок сімейного типу до десяти дітей. Подаруйте мікроавтобус, зробіть ремонт, купіть обладнання. Ви будете знати, що воно буде працювати дуже довго саме на цих дітей, яким ви допомогли.
Там є що.
В кожному регіоні, в кожному місті є такі сім'ї. Знайдіть їх і підтримайте їх. Бо в інтернаті це марнотратство, це не інвестиція, це марнотратство. Ці ваші цукерки, мандаринки пропадають дарма, і дитина виходить все одно з інтернату зневірена, без підтримки дорослих, без адаптації, вона не знає, як жити. Ви змарнували свої гроші і свій час. А от якщо ви підтримали прийомну сім'ю, то тоді дитина виросте в турботі і в соціальній адаптації. Вона вийде готовою до життя, проживе щасливе життя, і це буде ваша заслуга теж. Тобто підтримуйте сім'ї. Сім'ї – це ключ.
А можна і те, і те, правда ж? Діти все одно радіють якимось матеріальним речам.
Ні.
Вони не будуть радіти мікроавтобусу.
Повірте, повірте, в інтернаті дитина, якщо вона там прожила вже пару років і вже пройшла через кілька оцих свят, вона знає, що їй ці подарунки не дістануться. І вона вже розуміє це ж як, як маніпуляція, експлуатація. Я вас дуже м- запрошую поспілкуватися, ну, наприклад, з таких зірок е- блогінгу, як Інна Мірошниченко, яка сама їздить, відвідує, бачить і пише про це.
Це
Або самі ці діти, молоді люди, які вийшли з інтернатів.
у мене є знайомі, які вийшли, і це правда, да.
Дякуємо.
У студії «Ранку вдома» був національний директор благодійного фонду СОС «Дитячі містечка» Сергій Лукашов. Дякуємо за все, що ви робите, за, за вашу роботу для сімей та для дітей.
Дякую.